Доброго ранку, мої любі дітки! Я рада вас вітати та гарного настрою хочеться всім-всім побажати.
Добрий день, мої малята! Сьогодні ми поговоримо на дуже цікаву тему про найрідніших для нас людей, а про яких саме ви здогадаєтесь, відгадавши мої загадки. Слухайте уважно. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька, я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Молодці. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь. Правильно, діти, це бабуся та дідусь. Малята, у кого з вас є бабуся та дідусь? Як звуть вашу бабусю? Яке ім'я у вашого дідуся? Діти, а як лагідно називаєте ви свою бабусю? Діти, а якою буває бабуся? Давайте пограємо в гру. Бабуся яка? Бабуся лагідна, добра, старенька, хороша, любляча, турботлива, красива. А який буває дідусь? Добрий, старенький, хороший, люблячий, працьовитий, гарний. Молодці, малята! Бабуся та дідусь завжди працюють, вони щось роблять. А давайте ж подумаємо, що робить наш дідусь. Дідусь майструє, лагодить, рибалить, читає. А що ж робить бабуся? Шиє, прибирає, читає, в'яже і, звісно, пече. Мабуть, у кожного з вас бабуся, коли ви приїжджаєте до неї в гості, пече смачнючі пиріжки. Тому, малята, я пропоную вам пограти в гру, яка називається
Бабусині пиріжки.
Бабуся напекла смачних пиріжків. Та перш ніж їх покуштувати, потрібно відгадати, з чим пиріжки. Подивіться, як ви гадаєте, з чим пиріжок? З яблуком, полуницею чи картоплею?
Так, молодці, пиріжок з картоплею. А цей пиріжечок з чим? Так, молодці. Пиріжок з яблуком. А цей пиріжок з чим? Молодці, пиріжок з полуницею. З чим пиріжок? Так, пиріжок з виноградом. З чим пиріжок? Так, вірно, пиріжок з грушею. А цей пиріжок з чим? Так, цей пиріжок з капустою. З чим пиріжок? Так, пиріжок з бананами. З чим цей пиріжок? Молодці! Пиріжок з м'ясом. Малята, а цей пиріжок з чим? Так, вірно, пиріжок з варенням. А з чим цей пиріжок? Молодці, так, пиріжок з сиром. Молодці, дітки, бабуся частує вас смачненькими пиріжками. Діти, я знаю, що кожен з вас дуже любить своїх бабусь і дідусів. Якщо у вас радість, вони радіють разом з вами. Якщо вам сумно, вони заспокоять і втішать. Разом із ними ви переживаєте свої невдачі. Часом батьки не знають про вас того, що знають вони. Але буває, що вони живуть дуже далеко. То скажіть, малята, як же ви з ними спілкуєтесь? Так, приїжджаєте в гості, телефонуєте. Діти, якщо бабуся та дідусь живуть далеко, то їм потрібно телефонувати, провідувати, розповідати про свої справи. Адже бабуся та дідусь дуже чекають від вас звісточки і доброго слова. Любіть, поважайте, допомагайте своїм рідним. А оскільки у мене є телефон, я пропоную відправити їм ось таку чудову пісню про них. Нехай їм буде приємно.
Є у мене гарні друзі, це дідусь мій і бабуся. Мене радо зустрічають, все цілують, обіймають. Дідусь мій і бабуся, два сивих голубочки, дідусь мій і бабуся, дві зірочки ясні. Дідусь мій і бабуся, як квіти у віночку, дідусь мій і бабуся, ріднесенькі мої, дідусь мій і бабуся, ріднесенькі мої.
Дітки, я думаю, що бабуся та дідусь дуже розчулені були після такого подарунка, який ми їм відправили. Але на цьому ми не зупинимося. Я пропоную вам зробити листівку для наших бабусі та дідуся. А потім ви її неодмінно їм подаруєте. Для аплікації нашої листівки нам потрібні фіолетовий картон, заготовка ось таких пелюсточок овальної форми з фіолетового паперу. Ці пелюсточки переділяємо простим олівчиком навпіл і фломастером малюємо ось такі цяточки. Пелюсточок у мене буде 8. Батьки, допоможіть, будь ласка, нашим малятам у створенні пелюсточок, якщо вони, звісно, потребують допомоги. Та ось такі 4 смужечки білого кольору. Клей, пензлик та серветка. Основою нашої листівки буде фіолетовий картон, на якому ми заздалегідь намалювали ось таке стебельце нашої квітки. У нас це буде лілія. Дітки, зі зворотньої сторони на край нашої пелюсточки наносимо клей та приклеюємо до основи листівки. Щоб наша лілія була як справжня, ми зробимо серединку. Для цього беремо білі смужечки і робимо сніжинку. Склеюємо їх посередині, утворюючи сніжинку. Ось так. Відкладаємо сніжинку поки що в сторону. Далі згинаємо листочок, наносимо на кінчик пелюсточки клей, вигинаємо її трішки та приклеюємо її до основи листівки.
Lily tickly lolly ball two, ble ble riddle it two.
З цих двох пелюсточок зробимо бутончики. Переходимо до останнього етапу. Беремо олівчик та згинаємо на нього нашу сніжинку. Наносимо клей та приклеюємо до середини лілії. Ось і готова листівка. Діти, а я з нетерпінням чекатиму на ваші роботи. До побачення, малята, до нових зустрічей!